В цьому відео я розповім, які виконалися зовнішні роботи довкола цього будинку. Це в нас вигляд тераси, це задній двір будинку. Якраз в ньому буде і басейн. І тут вже встановлені дивани з лози. З лівої сторони друга фірма займалася озелененням, благоустроєм. А це задній двір цього будинку. Можна побачити прямо в нас там якраз зона відпочинку, тераса. Є камін, який можна використовувати для того, щоб приготовлювати їжу, гриль. І зараз коротко буде показано, як робилася ця тераса. Бачимо, тут встановлював я терасну плитку. Вона була розміром, от не пригадую, 50 на 50 чи 60 на 60 сантиметрів, але вона, бачимо, дуже товста, груба, в неї десь приблизно 2,5-3 см товщина цієї терасної плитки. Використовувався еластичний зовнішній білий такий клей. Ось так гарно вийшло. Тут ми бачимо, вже тераса встановлена, терасна плитка. Можна побачити басейн, також вже є плитка, мозаїка це була, дрібна плитка, ще не встановлена плитка на сходах, але я пізніше був, якраз це був такий останній момент роботи, встановлював цю плитку на ці ступеньки, сходи. Тут ми почали вже все зроблено, ми почали напускати воду в басейн. Басейн досить великий і багато кубів води туди йшло, тому напускалася вода приблизно 1,5 сутки. Вгорі бачимо сонячні панелі, фірма приїхала, також встановила. І ось так напускалася вода, і такий вигляд має зараз басейн.
Це ми приїхали на другий день, вже половину басейна було заповнено. Можливо, за вас цікавить, чому в басейні такий колір води, такого зеленого відтінку. Ну, це все тому, що це місто знаходиться біля моря, це прибережна зона, і в цьому місті як такої прісної води нема. Прісна вода береться з горів. В сезон дощів в горах формуються озера. На даній картинці можна побачити це озеро. Ну, воно служить для відпочинку для людей. Тут можна поїхати на кемпінг, можна переночувати. І бачимо, якого тут якраз вона йде кольору, зеленого кольору. Оця картинка краще передає цей колір. І в горах є водосховище, в якому набирається в сезон дощів вода, і ця вода потім подається вже вниз до будинків людей. Ну, воно обходить певну обробку, фільтрацію. І так само тут під басейном цим є спеціальне приміщення, де знаходяться встановлені фільтра, і вони фільтрують цю воду. І за одну ніч фільтрації ми можемо побачити, яка вода стала, якого кольору, глибенького такого гарного кольору. Можна вже йти і купатися. Потім мали встановлюватися перила довкола цієї тераси. Ну, я цього вже не застав, тому що ми пішли на інші об'єкти. Фірма мала приїхати і встановити перила для захисту. Ось так, таке відео коротке. Тож всіх запрошую в сонячну Іспанію, де дуже багато різних краєвидів є. Якраз я не втрачав можливості, в буденні дні працював на цьому об'єкті, а коли йшли вихідні, то з сім'єю виїжджали в гори, в міста різні, такі мальовничі, де можна було помилуватися природою, як все гарно створено. Тож, всім дуже дякую за перегляд. Думаю, це відео було вам цікаве, і ці картинки мальовничі також вони додають такого бажання в цій країні працювати і бути. Всім гарного настрою. Па-па!